Цей указ продовжує рішення Ради національної безпеки і оборони від, коли я не помиляюсь, шістнадцятого вересня, коли були прийняті санкції щодо юридичних і фізичних осіб. Практично весь перелік цих санкцій продовжено. Окрім того, прийнято рішення щодо введення санкцій проти фізичних осіб, які причетні до проведення незаконних виборів до Російської Держдуми на території окупованого Криму. Додатково прийнято рішення щодо введення санкцій проти юридичних осіб, розташованих на території окупованого Криму, які незаконно перереєстровані і працюють не за українським, а за російським законодавством. І, безумовно, фактично українські підприємства шляхом, скажімо так, використання адміністративного силового ресурсу Російської Федерації змушені працювати на бюджет держави-агресора. Наступний блок санкцій, вони застосовані проти громадян Російської Федерації, які причетні до незаконного переслідування українських громадян. Це стосується слідчих, суддів, які проводили незаконні слідчі дії або виносили незаконні вироки щодо українських громадян, які незаконно утримуються на території Російської Федерації. І останній блок, який, я так розумію, викликав дуже багато питань, які дуже цікавлять наших громадян, це блок, пов'язаний з санкціями проти юридичних осіб, і це пов'язано з інформаційною та кібернетичною безпекою нашої країни. Тобто проти тих юридичних осіб, які загрожують інформаційній або кібернетичній безпеці нашої країни. Я готовий дати відповіді на питання, які вас цікавлять.
Коли набуде чинності цей указ? Коли ми можемо вже чекати реально?
Ну, указ вже набув чинності.
Так. А коли почне працювати?
Тепер головне питання, щоб він почав працювати. Для того, щоб указ почав працювати, доручено Кабінету міністрів, Служби безпеки терміново відпрацювати механізм реалізації положень цього указу. Це дуже важливо. Коли ми говоримо <clears throat> про соціальні мережі, ВКонтакті, Однокласники тощо, дуже багато тут виникає питань. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ці мережі використовуються для, з одного боку, незаконного збору інформації, з іншого боку, через них ведеться фактично інформаційна агресія проти нашої країни, кондова пропаганда. Вони використовуються навіть для вірбовки агентурної сіті російськими спецслужбами і багато інших проблем з цим пов'язано. Більше того, саме в цих В соціальних мережах, в першу чергу ВКонтакті, найбільше розповсюджується піратський контент. А ми з вами європейська країна, ми з вами фактично вже отримали безвізовий режим і, безумовно, ми повинні обмежити можливість користуватись піратським контентом, в тому числі з використанням агресивно-інформаційних мереж, таких як російські соціальні мережі. Що стосується їх блокування, я хочу сказати, що вже зараз я звертаюсь до провайдерів, да, поки Служба безпеки готує інформаційний лист, який, я сподіваюся, вже завтра отримують українські провайдери. Я звертаюся до українських провайдерів не чекати інформаційного листа від Служби безпеки, а з натхненням починати виконувати рішення Ради національної безпеки і оборони і вже сьогодні починати блокувати е, російський контент. Е, е, Що стосується е, програмного продукту, який реалізується в Україні. Ви знаєте, також прийнято рішення щодо е, санкцій проти підприємств юридичних осіб, які його розповсюджують. Хочу сказати, що е, реально Служба безпеки дослідила, що деякі з них використовуються для е, збору інформації, нелегального збору інформації, тобто фактично це кібершпигунство. З іншого боку, використовується цей е, контент для розповсюдження небезпечних вірусів, і потім в відповідний час починаються за їх допомогою потужні кібернетичні атаки, такі як були наприкінці минулого року, такі як було буквально декілька днів тому. Тобто Служба безпеки реально проаналізувала ситуацію і саме в першу чергу застосовується рішення проти тих підприємств, контент яких реально небезпечний для кіберпростору України. Хочу сказати, що, безумовно, ми не можемо примусити бухгалтера, який користується російським програмним продуктом, терміново від нього відмовитись. В першу чергу це стосується санкцій щодо неможливості реалізації цього програмного продукту. І, безумовно, коли ми говоримо про державні установи, про бюджетні установи, то тут не буде факультативу, терміново в обов'язковому порядку вони будуть переводитись на програмний продукт національного виробника. Хочу сказати, що є дуже якісний продукт, який виробляють наші українці, українські програмісти, є європейський продукт, в тому числі, який забезпечують якісне обслуговування, скажімо так, бухгалтерського обліку тощо. Тому ще раз прошу підтримати рішення і ініціативно починати його виконувати.
Пане Олександре, терміни, да, які є в провайдерів, і чи будуть якісь санкції, якщо не
Скільки часу в провайдерів є?
Друзі, для того, щоб говорити щодо санкцій проти провайдерів, я скажу об'єктивно, і така задача вже поставлена, нам необхідно внести деякі зміни ще й до законодавства.
встигнуть?
Але я переконаний, що ми знайдемо аргументи для того, щоб українські провайдери захищали інформаційне поле України, захищали наших громадян від інформаційної агресії.
Олександр Валентинович,
Я ще раз хочу сказати, що ще раз звертаюся, я сподіваюся, ви якраз от це моє звернення донесете до наших громадян, в першу чергу до тих, хто працює в інформаційному полі, до українських провайдерів. Друзі, не чекайте листів від ес бе у. Уже зараз є можливість, і, до речі, деякі потужні провайдери заявили, що вони готові зараз це виконувати. Виконуйте прямо зараз.
ви ж розумієте, що блокування обійти можна дуже легко саме
Чи не боїться влада судових позовів через це?
Друзі, життя нас навчило нічого не боятись.
соцмереж.
Це перше. По-друге, ви знаєте, коли я підписував указ про мобілізацію, були ті, хто йшли добровольцями, не чекаючи, коли прийде до них з війська, з військкомата. А були ті, хто купували собі довідки і йшли до суду оскаржувати указ про мобілізацію. Я розумію, що і в цьому випадку будуть такі випадки. І будуть такі, хто будуть кричати, що це наступ на свободу слова. Друзі, ніякого наступу на свободу слова тут нема. Ніяких тут проблем нема. Ми просто захищаємо з вами нашу країну. Не тільки на полі бою, але ж і від інформаційної та кібернетичної агресії, яка не менш небезпечна, ніж агресія військова.
Тобто ви кажете, що є національний виробник, який вже готовий взяти на себе таку відповідальність і
Чому ми почали захищати країну тільки?
Уже багато національних виробників, які вже аплодують цьому рішенню.
розробляти програмну... Чи, чи будуть проводитися, можливо, якісь тендери?
Підтримуємо національного виробника, в тому числі програмного продукту. Наші програмісти українські найкращі. Я прошу також це показати нашим телеглядачам.
Все ж таки терміни є якісь виконання?
Друзі, терміни, безумовно, ми не можемо, я не можу вам сказати, що Кабінет міністрів вже завтра розробить положення.
Запиши.
Але я ще раз хочу, вже указ вступив у дію, його треба виконувати.
І його сьогодні вже виконують.
І кожний законослухняний працівник інформаційної системи повинен його починати виконувати.
Соцмережі довго моніторили? От, на виявлення контенту.
Друзі, я думаю, що що стосується моніторних, моніторингу соціальних мереж, фахівці з кібербезпеки Служби безпеки України да, більш детально можуть вам розказати.
Це останні три роки чи?
І вони приведуть дуже багато прикладів. Вони знають, коли використовуються соціальні мережі не тільки для аналізу спецслужбами Росії інформації, приватної інформації тих громадян, якими користуються, але і використовує їх як чисто інструмент, агресивний інструмент політики проти нашої країни. І це не тільки кондова пропаганда, я ще раз хочу, це і вербовка, це і е, розповсюдження фейкової небезпечної інформації, дезінформування тощо. Тобто, е, друзі, я переконаний, що всі ми повинні захищати нашу країну всіма засобами, і не тільки ті, хто мобілізований.
Чому ми три роки чекали? Чому, чому тільки зараз?
Друзі, я хочу сказати, що е, дехто кричить, що ви робите, а дехто говорить, що ви довго чекали. Рада національної безпеки працює в межах чинного українського законодавства. Ініціативою щодо внесення санкцій, застосування санкцій володіють Служба безпеки України, Кабінет міністрів України, Національний банк України і Верховна Рада України. Як тільки вони вносять нам пропозиції, ми їх технічно оформлюємо і виносимо на засідання Ради національної безпеки, яка приймає рішення. Так було і цей раз.
Чи не боїтесь, що буде?
Олександр Олексійович, ви вже видалили свою сторінку ВКонтакті?
А в мене нікого не було. Нікого не було. Але ж ви не жартуйте, тому що...
Тому що президент сьогодні свою вже видалив.
Треба, до речі, перевірити. Може, прес-служба що зробила? Прес-служба ще не доїхала з полігону. Е, тому я задам це питання, дякую, а то ще попадусь. Е, <laughs> я хочу сказати, друзі, є дійсно проблема. Е, де, які директори шкіл телефонують, деякі директори шкіл телефонують і кажуть, ви знаєте, що нам робити, ми зробили, використовуємо ВКонтакті освітні програми.
А ви можете так трошки туди дивитись?
І ви розумієте, да, коли завдяки, скажімо так, допомоги наших російських в лапках друзів, а реально жорстоких, цинічних агресорів, да, ми вже починаємо виховувати дітей. Тобто це, я ж вважаю і погоджуюсь з питанням, хто це у нас, канал Україна, да, що це треба було, мабуть, робити ще раніше.
Деякі провайдери вже сьогодні почали блокувати.
Але, ще раз кажу, вони системно підійшли, проаналізували і прийняли рішення. Бачите, дощ благословляє, да, цей процес. Да.
Деякі провайдери вже сьогодні почали блокувати, да, наскільки я знаю?
Так, так, так. Уже я знаю, що потужні провайдери сказали, що вони зараз вже починають, можуть це робити. І я ще раз говорю, друзі, не чекайте, не чекайте листів від ес бе у, починайте це робити зараз, не очікуйте на оплески, це ваш патріотичний обов'язок.
Як пропаганда потрапила у Фейсбук?
А С Б У їх має зобов'язати якось?
М?
Як пропаганда у Фейсбук потрапить? Просто з ВКонтакту перейде у Фейсбук.
А там ми з вами будемо, розумієте, в чому нюанс? Да? Умовно кажучи, іде фейкова сторінка, да, яка пропагує війну, насилля, сепаратизм тощо. Да, коли така сторінка з'являється і в Фейсбуці, там в Твіттері тощо, і звертається українська спецслужба або правоохоронний інший орган до них, що ця сторінка несе негативний, небезпечний зміст, вони зразу її удаляють. В ВКонтакті, в Однокласниках, понятно, що Еф ес бе це не робить. Навпаки, вони посилюють цей сигнал. От в чому проблема. Тому е, ті ж самі е, соціальні мережі, такі як Фейсбук, працюють за, скажімо, е, прозорими правилами. І ці правила зрозумілі. Там також є російські, скажімо так, спецслужби, які роблять фіктивні аккаунти, так далі, от викидують фейкову інформацію, якусь провокативну інформацію. Але ми з вами з цим повинні боротися. І є для цього механізми, в тому числі роботи з керівництвом цих соціальних мереж. Друзі, я дуже турбуюсь за ваше здоров'я.
Можна ще останнє питання?
Дощ.
Останнє питання.
Да.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, сьогодні ми збирали ще думки депутатів, і вони, чимало депутатів кажуть, що саме через соціальні мережі вони могли доносити свою проукраїнську позицію до своїх друзів, до своїх родичів, які мешкають у Росії. Як ви ставитеся до такої позиції?
Друзі, ми можемо з вами доносити інформацію до будь-яких соціальних мереж і до російських. Це не є проблема. Інше питання, що українські провайдери не повинні тиражувати контент, який є інформаційно небезпечним для нашої країни. Так само, як вони не повинні тиражувати сайти для збочинців тощо. Розумієте, зайти туди можна, це не є проблема. Але тиражувати це, це є незаконно.
А які потрібні зміни в законодавство?
Це є небезпечно для країни. Друзі, зміни законодавства потрібні для того, щоб не виникало питання, не виникало питання у провайдерів виконувати чи не виконувати рішення, які виходять із захисту інтересів України.
Не пиши, пиши. Ні, які саме?
От для цього, щоб не було таких питань, тому що є ж не тільки сумлінні патріоти, да, а є і ті, що
Коли їх приймуть?
Тобто механізми обходу цього указу будуть?
прикидаються. Да. Друзі, можна обходити все, що завгодно, але тут професійна преса, патріоти, да, будуть стояти на сторожі української незалежності і безпеки країни. Тому, колеги, я ще раз кажу, я прошу підтримати і донести об'єктивність і необхідність цього рішення.
Олександр Валентинович, а хто ініціював, власне, включення до санкційного списку саме Яндексу і інших компаній?
Що стосується цього блоку, це пропозиція Служби безпеки України.
Тому що ми не можемо розібратися.
Скажіть, будь ласка, яку зброю сьогодні випробовували, сказали на початку?
Поки не можу сказати.
По небезпечній версії.
А що, Олександр Валентинович, а зрештою, а, а чому саме зараз опублікували це рішення?
Поки не можу сказати, да, але ж якісно. Да, да, друзі,
Тобто два місяці, ну місяць вже майже пройшов.
друзі, ну ви розумієте, що технічні питання, вони також потребують. Чітка юридична адреса. Іноді, знаєте, дають матеріали, але треба, щоб мінімізувати і кількість позовів. Там, уявіть, там десь понад тисячу прізвищ, да, які треба перевірити, знайти їх адреси. Тому що просто прізвище написати, да, може по батькові не так. Тому це серйозне питання і дуже виникають багато проблем, коли їх готуєш.